Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити надзвичайно смачний десерт, але найперше зробимо сік із малини. Малини нашої ніжної, поживної, яка має бути у кожному домі. Так що давайте, дівчата, приступимо. Зібрали ми малину, хто хоче, нехай помиє, а в кого дуже чистесенька, не потрібно мити. Ми малину перебрали, яку там, яка негарна, відібрали, і будемо товкачем її розминати, без цукру поки що. Кладемо на вогонь, доводимо до кипіння і від кипіння кипятимо 3 хвилини. Сік проціжуємо через дуршлаг. Можна і таким способом теж. Я все ж таки оці кісточки від малини, які залишилися, видушила через марлю, бо там ще було трішки соку і такої м'якоті. І так ми отримали соку 1 кг 200 г. І додаємо 1 кг цукру. Кладемо на вогонь до повного розчинення цукру. Але не кипятимо ні в якому разі. Цукор розчинився і ми зразу забираємо. Розливаємо у стерильні банки, стерилізувала банки у духовці 150 градусів 10 хвилин. Вийшло у нас дві банки по 450 мл, дві по 400 мл і одна банка неповна, яку ми використаємо для нашого смаколика мармеладу. Вийшов дуже гарний колір і, надіюся, ми зберегли такі корисні вітаміни у малині. Уже зробилася така плівочка на малині, на соці, і ми закрили кришками. З неповної банки соку будемо робити мармелад.
350 грам сік малини, 250 грам компоту, який я зварила із зернят малини. Він кисленький, без цукру, так що ми розбавляємо солодку малину. 8 грам агар-агар. Розмішуємо і залишаємо на 20-30 хвилин, щоб агар-агар розчинився. А тим часом я вам покажу, яку я посушила малину. Дуже гарна, суха малина. Я перший раз це зробила і мені сподобалося. Буду робити ферментований чай з листя малини і обов'язково добавлю. Прокипіло у нас десь 1-2 хвилини. Збираємо піну і розливаємо у форми. У мене є форми від кексів, і я використала їх. Нічим не змащувала і приблизно в одну ячейку десь я налила 60 грам соку. Пройшло 1 година і забираємо мармелад. Вже гарно застив. Він застиває при кімнатній температурі. В холодильник не потрібно ставити. Гарно відстало від форми, прекрасно. Його можна зберігати у холодильнику, в контейнері декілька днів і смакувати собі кожного дня. І від другої форми дуже гарно відстало. Так, дівчата, прекрасний мармелад. Обов'язково зробіть в домашніх умовах мармелад. Це зовсім не трудно, але смачно. І він домашній, зроблений власними руками. Так, дивіться, прекрасний виходить. Смак трішечки інший, як в магазині, але ви зробили його вдома. Здоров'я, дорогі друзі, і мирного неба!